Ця частина ефіру про наслідки війни, так би мовити.
Ну, я вже казав, ми її назвали «Відновлення люди», бо це те, що ми не повинні забувати, над чим працюємо і маємо працювати в умовах активної повномасштабної війни. Протезування, операції з відновлення частин тіла та обличчя, реабілітація, про травми війни та про людей, які допомагають пораненим повернути своє життя, будемо говорити впродовж цієї години, цих 45 хвилин. Наш перший гість – міністр Денис Улютін, міністр соціальної політики, сім'ї та єдності. Пане Денисе, вітаємо вас.
Доброго дня.
Вітаємо вас, пан Денисе. Ви знаєте, я от нещодавно передивлялася інтерв'ю відомого українського хірурга пана Ліфшица, де він сказав, що він любить перечитувати бібліотеку його батька, медика, а там йшлося про Другу світову війну і травми Другої світової. Так от, в одній з книг він знайшов такий постулат про те, що травми війни відгукнуться десь років за 10, 15, 20. А до того часу в кожній країні має бути побудована система для людей, які пережили і мають досвід війни в пораненнях, мається на увазі. Скажіть, будь ласка, ви зараз людина, яка прийшла на свою посаду, своїм головним завданням маєте що?
Одним із головних завдань, раз ми сьогодні затронули таку важливу тематику, це відновлення після поранень, після складних поранень, то це одна із задач нашого міністерства – це побудови цілісної системи протезування. Саме цілісної системи, яка має бути в державі. Вона має включати від хірургічного до після медичної реабілітації і відновлення, і саме головне працевлаштування і знаходження, повернення цієї людини до соціуму, до комфортного ж саме головне перебування.
Тобто ви ведете повністю бійця та від моменту, коли він поступає на реабілітацію, і потім працевлаштування і спостереження за його станом здоров'я і його соціальна складова по життю далі. Правильно?
Я би сказав, його потрібно підхоплювати навіть раніше, з моменту поранення. Бо на моменті поранення і після стабілізаційного пункту починається етап його відновлення. Оскільки як проведено хірургічне втручання, як проведено заживлення, як він після цього реабілітовується, як він після цього отримує якісний протез, як він вчиться з цим протезом працювати, жити, як він віднаходить себе і як він далі буде бути в соціумі, як він далі буде повністю комунікувати з усім навколишнім середовищем.
Пан Денисе, а дивіться, от наскільки я трошки на цій темі знаюся і цікавлюся цією темою, тому що я є амбасадором клініки Unbroken, та, яка займається реабілітацією у Львові.
Наших воїнів. Складається враження зараз, а я робила матеріали і про інші клініки, та складається враження, що от відсутня система реабілітації в нашій країні, тому що суспільство включилося в форс-мажорному такому етапі, та підключали всіх партнерів, хто які зв'язки має, там от Unbroken, Superhumans зробила клініку, є інших багато клінік, там при Київській міській державній адміністрації у нас на Підвисоцького теж німці допомагають будувати клініку протезувальну, та, ну і я сподіваюся, реабілітація там так само буде. Але от системи такої немає, щоб держава це все підхопила, немає враження про те, що існує ця система. Скажіть, а як зробити так, щоб у бійця не виникало, ну, взагалі питань, як ви кажете, щоб держава підхоплювала, щоб все працювало як злагоджений механізм, коли боєць розподіляється в залежності від травм, в залежності від складності. Чи ви вважаєте правильно, щоб знову-таки було, ну, державне втручання, чи боєць сам, чи родичі шукають, знаходять, а я хочу от в ту клініку потрапити, а я хочу в ту клініку. Яка державна візіонерська позиція з цього приводу?
Ну, це питання досить широке, тому що насправді ті клініки, які ви назвали, це надзвичайно успішні приватні проекти, дійсно якісні, вони забезпечують повністю весь комплекс, який, в принципі, держава має мультиплікувати на інші установи, на інші установи медичні, реабілітаційно-медичні установи.
Так.
І ж саме головне, як би ми не хотіли, ми даємо вибір в нашому концепті, ми даємо вибір пораненому, щоб він мог вибрати із кількості протезів, високофункціональних протезів, те, що він хоче. Але саме головне, що це не він шукає, хто йому має це робити. Сама цілісність системи має будуватись на тому, що від моменту поранення до моменту виходу в світ боєць має бути під опікою держави.
Угу.
Не має бути, як зараз, насправді, система є, дійсно, система якась є. Вона розпорошена, вона фрагментована.
Виглядає так.
І ж саме головне, вона була більше заточена під потреби цивільного стану, саме під цивільні проблеми. Коли ми зрозуміли, що в 2014 році перша навала, початок війни, система стикнулася вже з воєнними травмами. А після початку повномасштабного вторгнення ця система ще більше челенджиться на той момент, що таких травм набагато більше. Набагато більше не тільки серед військового населення, а серед цивільного населення. Оскільки у нас велика кількість замінованих територій. Що саме головне, ми розуміємо, що велика також є потреба до протезування верхніх кінцівок. Саме верхні кінцівки в цивільному житті рідко коли стикається держава, будь-яка держава. Ми стикнулися саме з цим.
І підготовка персоналу, підготовка безпосередньо і навчання самого пораненого до того, що йому прийдеться працювати, жити з протезом верхніх кінцівок, навчання його, робота з ерготерапевтами. Це все має бути в межах одного закладу. На моє бачення, це те, що змогли зробити Unbroken, Superhumans і інші клініки. Вони підхоплюють пораненого саме на етапі після стабілізаційного пункту і ведуть його весь цей шлях. Це саме те, що ми послухали, ми зібрали багато думок. Одні з перших зустрічей прем'єр-міністр, і я також приймав участь у зустрічі з учасниками всього цього процесу, був саме проговорити чесно, без камер, всі проблеми, які у нас наразі склались. Проговорити розпорошеність системи, винайти саме ту модель. Тому ми запропонували на базі Міністерства соцполітики, оскільки фонд захисту людей з інвалідністю саме під нашим контролем, фінансування на ці цілі також в цьому фонді, ми розуміли, що, в принципі, питання найбільше до нас. І ми хочемо зробити таку систему і запропонували створити робочу групу, куди мають увійти всі стейкхолдери. Що саме головне, ми не хочемо заговорити цю тематику. Ми хочемо дуже швидко прийти до результату. В наших планах за місяць це дорожня карта, через 2 місяці ми маємо вийти вже з певними нормативними документами і тією моделлю, яка, в принципі, має влаштувати всіх учасників цієї робочої групи, цього стола. Туди увійдуть.
Зустрічаємося на початку жовтня. Говоримо знову
Окей.
Ну, це велика амбітна мета, але перед тим, як щось будувати нове або перебудовувати, треба погасити пожежу.
про це.
Пожежа – це зараз черга на протезування. Вона нікуди не ділася. Скажіть, будь ласка, як ви її бачите, скільки сьогодні людей очікує на отримання протезів і динаміка цієї черги? Вона зростає чи все ж таки вдається її скорочувати?
Ну, дивіться, знову ж таки повертаємося. Черга по нижнім кінцівкам відсутня, майже відсутня, тому що там більш легке протезування, більш швидка робота і більша зацікавленість і можливість, в принципі, зацікавленості нашого ринку до виробництва. Є питання по верхнім кінцівкам. Як я вже сказав, велика кількість людей, які потребують протезування верхніх кінцівок, політравми верхні, там, де подвійна ампутація. Це досить складні випадки. І тут уже питання до того, що країна виявилась не готова, і у нас немає такої кількості протезистів, щоб просто мати можливість виготовити достатню кількість протезів. Тому це також те, що маємо ми вирішити: підготовка протезистів, навчання протезистів, робота протезистів разом з командами в охороні здоров'я ще на етапі з хірургічними командами, для того, щоб ми могли максимально швидко цей процес закрити. Знову ж таки, ми розуміємо, що така проблема є, ми з нею працюємо, бачимо, в принципі, як можемо це зробити.
От ви сказали про виготовлення протезів, хочеться про це уточнити. По-перше, наскільки ми залежимо від ввезення запчастин, чи ми вже можемо виробляти більшість того, що нам треба, власними силами, і контроль, як держава контролює якість тих протезів, які встановлюються?
Ну, знову ж таки, ми би були дуже-дуже в захваті, якби ми могли виробляти всі ті запчастини, які необхідні для цих протезів. Зрозуміло, що є деякі елементи протезів, мультифункціональних протезів, які ми просто-напросто не зможемо навіть налагодити випуск в Україні, оскільки це досить тонкі, досить детальні інженерні рішення. І краще їх імпортувати, оскільки це додасть якості. Разом з тим, те, що ми вже проговорили з прем'єр-міністром і Міністерством економіки, це запуск програм, грантових програм підтримки виробництва протезів. Це те, що необхідно робити, це дати можливість нашим підприємствам, які вже є в Україні, які вже виробляють такі речі, масштабувати свій виробничий процес. Щодо залежності, на сьогодні дійсно є залежність від імпортованих складових. Це також одна із елементів нашої роботи в рамках робочої групи, це все-таки випрозорювання ціноутворення і розуміння того, що справді має оплачувати держава з точки зору того, щоб покрити найбільшу кількість людей при протезуванні. Оскільки зараз цей процес дещо, я б сказав так, непрозорий.
Ну, ми рухаємося в цьому напрямку.
Звісно, звісно.
Тоді, можливо, нашим глядачам варто нагадати, як можна стати в чергу на протезування, чи це доступно всім, чи на якому етапі держава підхоплює, чи це має бути ініціатива конкретно людини, з яким сталося це поранення, та сам алгоритм.
Якщо ми говоримо про ситуацію, як вона є на зараз, то да, людина може звернутися через портал Міністерства соціальної політики і подати заявку. Ця заявка автоматично стає в чергу в фонді захисту людей з інвалідністю і розглядається фондом. І
А якщо, пан Денисе, а якщо людина перебуває в лікарні?
от я про це і кажу. На жаль, в діючій системі, яку ми хочемо стандартизувати, людина на цьому етапі сама має вибрати собі компанію, з якою вона працює. Вона може також закупити протез сама, і держава відшкодує цей виріб.
Витрату цю.
Да. А по факту, як це відбувається, з того, що ми побачили, дійсно, прямо ми буквально на цьому тижні були в військовому госпіталі, Людина сама вибирає, з ким їй працювати. І тому це трошки виглядає, на мій погляд, некомфортно і не зовсім зручно для людини.
Це фідбек від людей, правильно?
Звісно, тому що ми просто спілкуємося, запитали людину, людини складна ампутація, подвійна ампутація верхніх кінцівок, і людина каже, да, я в черзі, там, не буду називати імен, де саме.
Угу.
І питання в тому, що він чекає, поки протезист до нього прийде. І після цього тільки почнеться виробництво протезів.
Угу.
Тобто, або йому пропонує підприємства якісь, яких у нас, в принципі, в реєстрі досить багато, що це підприємство забезпечить його таким-то виробом. Знову ж таки, потім підприємство стає в програму держави, держава це все оплачує. І тому от це те, що ми побачили, і це тому ми вирішили все-таки налагодити цей процес, оскільки людина після поранення, вона має складні травми, вона реально може бути спустошена, вона може бути зневірена. І в цьому всьому процесі дати їй ще тиск, щоб вона сама обирала собі виріб, да, це реально досить складна історія для такої людини.
Ну та, займатися організаційними цими питаннями важкувато, звичайно. Тобто я так розумію, що ваше міністерство зараз має зосередитися на винайденні якоїсь такої системи, яка мала би запрацювати, та така собі дія при вашому міністерстві. Та? І з урахуванням тих загрозливих перспектив світового масштабу, які можуть насуватися у вигляді там Третьої світової війни і так далі, Україна має стати таким, я розумію, експериментальний майданчик не око говорити, але ви маєте і ми маємо запропонувати світу успішний досвід роботи от конкретно з цим викликом, правильно? Тобто, якщо раптом десь палахне, умовно кажучи, в Балтиці, та ми маємо запропонувати алгоритм поводження з такою проблемою.
Так і є. Сподіваюсь, там не буде нічого спалахувати.
Ми теж на це сподіваємось.
Ми сьогодні поговоримо про це о 21:20, тому що прогнози такі собі.
Це точно. Я ще хотів поговорити про функціонал Міністерства єдності. Нема вже на це часу, але ми вас запросили і ви озвучили терміни, коли мають бути перші результати.
Наступного разу.
Тому чекаємо вас і сподіваємося, що і про це ми тоді теж поговоримо.
Відзвітуємо.
Так, спасибі величезне, дякуємо.
Дякую. Дякую вам.
Дякуємо.
Дякую вам.